Привіт! З вами знову Наукпопіл і рубрика «Маслова читає, киця стрибає», але кицю з собою у книгарню ми не брали, тому знімаємо знову у Закапелку на верхньому валу шістдесят два, куди всіх запрошуємо, і слідкуйте за їхніми соцмережами. Тому замість киці сьогодні в нас буде ось таке невідомо що, яким мене, в мене щойно жбурнули. От, але в ньому, бачите, є теж фіолетові такі зубчики на спинці, які пасують моєму манікюру і моїй книжці. Тому він буде сьогодні з нами замість киці. А прочитаю я дуже коротенький розділ, сімнадцятий із книги «Пригоди клітин», який звучить як «Ми – це не лише ми». На окрему книжку заслуговує тема мікробіому – сукупності всіх мікроорганізмів, що мешкають всередині і на поверхні наших тіл. Про мікробіом останнім часом говорять так часто, що вже, здається, нікого не здивувати відомостями про те, що бактерії – це не тільки наші вороги і збудники захворювань, а й віддані друзі, без яких ми не змогли б отримувати необхідні для життя речовини, ймовірно, мали б інший настрій і трохи по-іншому пахли. Як не дивно, припускають, що склад мікробіому впливає і на наше довголіття та багато інших фундаментальних особливостей життя, серед яких і пошук оптимального партнера для розмноження. Мікроби живуть у нашому кишківнику, на шкірі, ще багато де. Вміння з ними домовлятися, їм догоджати важливе для нашого здоров'я. Мікробіом навіть має власну біологічну ритміку, циркадну і циркануальну. Для тих, хто ще не бачив попереднє відео, розшифрую, що добову і річну. Біологи часто жартують, що не існує по-справжньому самотніх людей, адже ми завжди комусь потрібні, зокрема бактеріям, що живуть у нашому організмі. Так, склад мікробіому дуже індивідуальний, залежить від багатьох факторів і може дещо змінюватись протягом життя залежно від різних впливів. І це окрема тема для досліджень. І е, тут я хочу трошечки відійти від своєї книжки і поговорити про е, те, що мікробів і взагалі мікробіом е, багато хто інший популяризує в Україні. І, зокрема, є такий проєкт «Мікроб і я», який започаткувала Олена Лівінська, яка є популяризаторкою науки також і лекторкою в багатьох проєктах. І от «Мікроб і я» також пояснює, чому з мікробами так цікаво і чому ми маємо дбати про них, тому що насправді вони відіграють значно більшу роль у нашому добробуті, ніж нам здається. І тут іще вам думка, думка на майбутнє, на подумати. Мікробіом може трошечки змінюватись в залежності від того, з ким ви найбільше контактуєте, з ким ви живете, хто живе у вас в домі, чи є у вас домашні тваринки, знов таки, чи Чи відрізняється мікробіом ваш і вашого партнера, наскільки ви збагачуєте мікробіоми одне одного, в якій країні ви живете, відповідно, які там більш поширені мікробіомні профілі, так би мовити. І це все дуже-дуже багатогранне і потребує досліджень, які ведуться в скажених кількостях і об'ємах. Тому зацікавтесь своїм мікробіомом, можливо, ви дізнаєтесь про себе щось нове. Підписуйтесь на Наукпопіл, приходьте в Закапелок, слідкуйте за науково-популярними проєктами в Україні і залишайте ознаки життя і е, залишки життєдіяльності своїх мікробів у коментарях.